Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду, і в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про наступну мою не менш улюблену частину братц «Магічна сила». Ця частина свого часу змушувала мене відчувати деяку тривожність із домішком дереалізації, але це не завадило мені полюбити її ледве не на рівні із модними піксі. Давайте без надлишкових передмов перейдемо до сюжету для тих, хто не дивився або підзабувся цей мультфільм. Отже, сюжет наступний. У нас є дівчинка на ім'я Катя, яка все своє життя провела на якомусь закинутому кораблі як піддослідна криска, а тому хоче свободи і звичайного життя звичайної дівчинки. Вона джин, яка може виконати одне бажання на кожну людину, навіть не знаходячись біля цих людей безпосередньо. Запам'ятайте собі це, ми до цього повернемося. Каті є батько з комплексом неповноцінності, який також свого часу був джином, але розбив власну лампу і його сила зникла. Це той ще мем, звичайно, і те ще питання, чому вмістилище таких сил настільки ненадійне і може так легко розбитись. Посуд з базару і той витриваліший буде. Так от, через нереалізовані мрії і бажання батька Катя змушена підкорятися двом мутним лиходіям, імен яких я вже й не пам'ятаю. Ці лиходії використовують силу Каті для того, аби весь світ платив їм гроші,
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші.
і вони могли прибрати всю владу до своїх рук, організувавши світовий дефолт та інші прекрасні деталі життя. Для того, аби держави не вимахувалися, а платили, вони похерили весь клімат на планеті, на якійсь частині організовуючи засуху, а на якійсь сніг і дощ. І, власне, тут в мене постає перше запитання. Як вже зазначалося раніше, Катя може виконати лише одне бажання однієї людини. І я так і не дуже зрозуміла з розмови лиходіїв. То вони організували зміну кліматичних умов не разом на всій планеті, а по черзі в кожній країні, чи що? Скільки в такому разі людей було залучено в цій тупій схемі? Чи все-таки різка зміна клімату в одній країні створила ланцюгову реакцію по всьому світові? Навіщо тоді було витрачати ціле бажання на безперервну блискавку у Франції, якщо варто було лише зачекати, коли і до неї дійде катаклізм?
Girl. No. Don't answer.
Незрозуміло, та й Бог з ним. Але одного дня Катя не витримує лихої долі і тікає, аби насолодитися життям, і тут їй важко засуджувати. Першим ділом вона потрапляє в якийсь клубняк в не дуже престижному районі міста, як мінімум виглядає він не дуже презентабельно, і натрапляє на братц, які в тому клубі проводили своє світове турне походу. Однак спочатку Катя натрапляє на Ділана, про якого я трошки говорила в своєму відео про модних піксі, про те, яке він позоріще. Але в цій частині він вирішив покласти мене на Лопатки своєю недолугістю, бо першим ділом, побачивши дівчину, якій об'єктивно некомфортно тут знаходитись і яка трохи перелякана, він хапає її за руку і намагається загравати, але робить так, що мені навіть через екран стало не по собі. І оскільки Катя, походу, сповідує буддизм, вона не чаклує Ділану вічний понос, а збиває з пантелику і біжить за лаштунки, де відбувається її перший діалог із Сашею, а потім вона знову тікає, бо за нею пригнався власник клубу. Мені подобається, як він щиро обурений тим, що Катя не розрахувалася за квиток, але, можливо, якби він поставив хоч когось на дверях, то не допустити зайців в свій клуб було б дещо легше. Але, як виявилося, дуже скоро за Катєю бігають з метою її спіймати дехто більш зловісніший, аніж власник клубу, і, чесно кажучи, ось цих антропоморфних мух я серйозно боялася в дитинстві, особливо коли вони з кам'яними обличчями наближалися просто в камеру. І от їм чисто по барабану, за що там Катя заплатила чи ні. Та й на власника клубу теж пофігу, вони його просто вирубають, коли він підвищує на них голос за те, що вони зловісно знаходяться на території його клубу. Та й взагалі в них мозок промитий, про що ми теж поговоримо, але пізніше. Загалом самі пригоди починаються тоді, коли Катя і братц знайомляться. Катя, ні разу не подумавши три секунди, демонструє перед дівчатами свою силу, за що їй сто відсотків ніхто не буде боятися. Ну і після того, як Катя перетворює двох пацанів на жаб, їхнє спілкування налагоджується, і дівчата показують Каті звичайне підліткове життя, від якого та в захваті. Паралельно з інтеграцією в буденність братц постає проблематика цих самих бажань, що створює деяку напругу між дівчатами. Бо Хлоя випадково використала своє бажання на те, аби перетворити хлопців в жаб, і я щиро не розумію, чим вона не задоволена взагалі. Але виявилося, що їй конче треба високий бал з географії, і логічніше всього, звичайно, не підготуватися до іспитів чи контрольних, а чекати, доки хтось з твоїх подруг не поділиться з тобою бажанням. І я не дуже розумію, як працює ось ця система бажань. З одного боку, мені здається, що це має відбуватися несвідомо, бо вона джин. Але, наприклад, коли одна з лиходіїв загадувала бажання Каті, то починала перед нею стелитися як масло по хлібові, аби переконати джина, що її бажання валідне. Тобто Катя, чисто гіпотетично почувши, що її роботодавці творять чухню, могла б не виконувати бажання взагалі. Але для чого лиходіям взагалі була Катя, якщо вона може виконувати бажання на відстані? Однак, з іншого боку, коли Катя чаклує парочці гору монет чи якійсь дівчині іншу зачіску, здається, що вона просто розважається, а не виконує бажання, почувши слово «хочу». Дуже багато запитань, на які відповіді я в подальшому не отримаю. Але менше з тим, динамічний сюжет не стримує обертів. Катя тусить з дівчатами, виконує бажання рандомних людей, замінює ворожку в автоматі під час втечі від громадян категорії Б. Найбільше мені сподобалась ось ця сцена, де кришталево чисто видно, як Катя стоїть посеред провулку і на неї прямують два агента, але вона різко заскочує в той самий автомат, який також один єдиний стоїть на все перехрестя, і її переслідувачі, як золоті рибки, забули, що було три секунди до цього. Однак Катю все одно повертають назад на корабель, де вона намагається порозумітися з батьком. Але come on, дівчинко, твій батько не проробив власні психотравми, і тому він буде щосили компенсувати їх за рахунок тебе. Я б дуже сильно ні на що не сподівалася. Але оскільки Катя емоційно прив'язана до свого батька, вона дуже сподівається на його розуміння, однак так само дуже швидко розчаровується в ньому. В цьому пригніченому стані її ловить лиходійка і змушує начаклувати Франції безперервний дощ і блискавки. Я не буду зупинятись на тому, наскільки по-тупому і неправдоподібно звучить пояснення цієї лиходійки стосовно того, навіщо їм ці блискавки, тому що Катя дуже скоро сама просікає, що ці двоє чмонь, що не можуть двері зачинити під час своїх лиходійських розмов, так то злі ребята, і треба з цим щось робити. Тому Катя в чергове тікає, аби попередити брата. Ну а ті в курсі, бо їм про це сказав якийсь чел дуже серйозний агент, який зробить рівно нуль корисного для сюжету і змусить братц вигрібати все самотужки. Але зате він дав їм гребінець і губну помаду, щоб пиздити лиходіїв. Однак Хлої і Ясмін вже встигли викрасти і хочуть з них зробити м- таких самих чмобіків, як і отих громадян третього сорту, шляхом якогось стирання мозку чи що? Я не дуже зрозуміла, чесно кажучи. Та й мені здається, що ця їхня тема зі стиранням пам'яті і залишком лише тих частин мозку, які відповідають за підпорядкування наказам, не дуже збігається з реальністю і тим, як працює мозок. Але це все одно не гратиме жодної ролі, бо їх швидко врятують. Бо братц, як ангели Чарлі, розвалюють всіх лиходіїв, рятують світ, спостерігають за милою сценою воз'єднання родини в обличчі Каті і її майже замерзлого насмерть батька. І ще й отримують ноутбук зі всією лиходійською інформацією, і цим самим настає хеппі-енд. Загалом питань мільярд. Я випадаю в осад з цього кадру, де зачиняються двері в кабінет, і на цих дверях буквально абревіатура цієї організації дуже злих вчених. А вони буквально так і називаються. І ви хочете мені сказати, що батько Каті, який весь такий розумний винахідник, не додав два і два і не зрозумів, на кого він працює? Та й взагалі мене цікавить, яким чином батько Каті вирішив, що організація, яка базується на закинутому кораблі в річці, а не в офісі з безкоштовною кавою, це крута добросовісна організація з порятунку світу, якій стопудово можна довірити силу своєї дитини, яка може нахрен зруйнувати світ при неправильному використанні. Система виконання бажань все ще залишається для мене загадкою Жака Фреско, але гіпераналізувати я це не збираюсь, бо хочу завершити своє відео на позитивній ноті. Мені, як завжди, дуже подобається стиль дівчат в цій частині, особливо стиль Каті, яка виглядає дуже екзотично на фоні всіх інших. Мені подобається загалом персонаж Каті, яка видається ніби сором'язливою тихенькою дівчинкою, але при нагоді може проявити характер і дати всім просратись. Та й насправді дуже великий плюс цієї частини – це мораль, яка закладена в ньому. Мораль про те, що всього можна досягнути своїми силами, і іноді бажання стати дівчиною самозакоханого бабія режисера не те, без чого важко уявити своє життя.
Girl.
No.
Також мені подобається, що стосунки між дівчатами не ідеальні, ти не відчуваєш фантомний присмак цукру на зубах, коли спостерігаєш за ними, бо вони насправді дуже різні, що нам демонструються з частини в частину. З дитинства я сприймала Сашу як найбільш активну і бойову серед усіх, а ще дуже раціональну і амбітну. Джейд для мене погано вимальовувалася як особистість і не дуже добре вимальовується зараз, бо вона більше як персонажка, яка потроху увібрала в себе все від інших дівчат. Спокій від Ясмін, цілеспрямованість від Саші, закоханість придурка від Хлої. Ясмін я люблю за її поєднання мрійливості і адекватності, хоча в дитинстві я думала, що вона просто хіппі. Ну а Хлої я стереотипно вважала цією персонажкою, яка тільки те й робить, що вбивається за хлопцями і емоційно на все реагує. В дитинстві я чомусь не помічала обсесії Хлоєю навчанням, хоча нам про це прям кричать з частини в частину, але я була зайнята більше тим, що асоціювала себе з Ясмін, колір шкіри і характер якої мені був найближчим. Якщо ви також гіперасоціювали себе з кимось з дівчат, пишіть про це в коментах, бо і мені буде цікаво прочитати, і відос краще просунеться на ютубі. Також можете додатково лайкнути це відео, підписатись на мій канал і навіть підтримати мою працю копієчкою, бо всі ці дії допомагають мені зрозуміти, що я роблю щось цікаве і людям це подобається. А якщо ви подивилися всі відео на моєму каналі і хочете ще, ласкаво прошу мій телеграм-канал, куди я закидую ті відео, які не пройшли перевірку ютуба. Серед них наразі Барбі і потаємні двері, Барбі у різдвяній колядці і Барбі магічний Пегас. Всі посилання знайдете в описі до цього відео. В цілому хочу сказати трішки загального про братц. Ці мультфільми особисто для мене проходять перевірку часом, бо в них хороші незастарілі посили. Кидати хлопця, який виявився чмонею, навіть якщо він неймовірно багатий, популярний і може організувати тобі кар'єру в Голлівуді. Посил про те, що нічого просто так не дається і всього можна і потрібно досягати власними силами. Ну тільки якщо ви не nepo baby, тоді взагалі можна не паритися в цьому житті. Звичайно, основний посил про дружбу і підтримку, бо сила дружби – це їбанута ачівка, яку лише варто отримати і можна навіть всесвітнього зла не боятися. Коротше кажучи, хоч анімація і кринж, хоча я завжди хотіла мати ось цю структуру волосся братц, скажіть мені, що я не одна така, please. А сюжет не претендує на класику і світове визнання, але загальний настрій і мораль тут хороша, тому ставлю сто з десяти і вам раджу. А на цьому все. Дякую, що додивилися аж сюди і провели свій час зі мною. Буду рада вас бачити і в подальших своїх відео. Щасти!